Конечно. Я там был у вас миллион раз. Я разговаривал миллион, миллион раз с вашим товарищем этим Луковым.
Ну то чого ви, то чого ви не рішили питання?
Слушайте, там, ну, ой, я вас умоляю.
Сходіть до Валентини Іванівни.
Ее, его надо просто расформировать, это управление торговлей. Оно не надо, по сути дела. По сути, оно не надо.
Пожалуйста, у нас є начальник, підійдіть до неї, розкажіть ваші проблеми.
Да проблем, проблем море.
Вона щось підскаже вам. А є, є закон, відповідно якого всі оформляють документи.
Море проблем. Море проблем. Ще раз, ну, хочу зазначити, що е, на цьому місці проводять, здійснюється торгівля, проводяться ярмарки там щонедільні, проводяться, е, призначаються, не при...
По вулиці, да. Визначається день тоді, це всім узгоджується. А ви ж не узгоджено стоїте. Ви ж не узгоджено, ні з ким не узгодили, ні з ким.
Так ви ж...
Ніяких дозвільних документів у вас нема. А це є порушення.
У мене, е, у мене декларативна форма е, проведення.
От, да, зараз це є декларація, да.
Декларативна форма. Я вам заявив, що я хочу торгувати, та я торгую, та й все.
Це зараз є декларація. От покажіть ту декларацію, покажіть той документ, покажіть той договір.
Давайте я вам напишу заяву.
Мені не треба тут писати, я не уповноважена їх приймати. Є дозвільний центр, ЦНАП.
Так а хто повно? Ви ж ви, праці... ви спів... співробітник цього органу чи ні? Я вам віддам заяву.
Ні, особисто здається з усіма відповідними документами, паспорт, ідентифікаційний код, ідете в ЦНАП чи в дозвільний, ідете туди.
Я вам все зараз напишу, там і паспорт, і ідентифікаційний код.
А я не найманий у вас робітник, щоб вам носитися все оформляти.
Як це ви? А хто ж ви? Ви, ви, ви працівник цього органу, який здійснює ці повноваження.
Я представник закону на даний час. Я не ЦНАП, не ЦНАП і не дозвільний. Приймається, ви ж знаєте прекрасно, Денис, де. В дозвільному центрі, в ЦНАПі. Ідете туди, здаєте відповідні документи.
Згідно закону про звернення громадян, я можу звернутися до будь-кого.
Ну то ж підіть, чого ж ви не ходите?
А ви, а ви зобов'язані переправити по належності, та і все, ці документи.
Ви підіть туди, оформіть.
Ви як, ви як службовець місцевого самоврядування повинні заяву мою скерувати туди, куди, ну, потрібно.
Відмову напишемо, буде письмова. А може вам якраз і підуть на зустріч і буде вам... Ні, у нас є згідно чинного законодавства, ви ж знаєте, що в ЦНАПі де підходити.
Не знаю. У нас, от дивіться, приїхала міліція. Я їй можу зараз заяву здати. Будь ласка, вони приймають заяву.
А ми не уповноважені.
Ну то як ви не уповноважені?
Не уповноважені приймати заяви.
Ви орган місцевого самоврядування.
Да, ми лише орган, організаційний характер управління торгівлі.
Ви, згідно закону про звернення громадян, я можу зараз до вас легко звернутися.
Ой, вибачаюся, Боже, доці, що ж ти ходиш?
І ви мені повинні якусь відповідь.
Ні, до, до нас ми цим не займаємося, ми не приймаємо від вас документи.